Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо легку ранкову йогу для початку гарного дня. Сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, відчуваємо себе тут, зараз, в цьому моменті. Підштовхуємо таз вниз, маківкою витягуємося вверх, руками йдемо вверх, переплітаємо пальці в замок і замком тягнемося наверх. Відводимо замок, грудним тягнемося вверх, замком тягнемося вперед, плечі, лопатки опускаємо вниз, голова до себе. Піднімаємося наверх, відкриваємо грудний, потягнулися. Замком тягнемося вперед, голова вниз. І йдемо наверх, витягнулися і тут затрималися. Витягуємося, підштовхуємо таз вниз, замком витягуємося вверх. Відпускаємо руки. Права рука йде вверх і нахиляємося вліво. Відчуваємо відкриття по лівій стороні. Опускаємо руку вниз, піднімаємо вверх, нахиляємося вліво. Опускаємося вниз. І ще раз спробуємо потягнутися, м'яко, приємно витягнутися. Опускаємо право вниз, нахиляємося вправо, лівою рукою тягнемося. Опускаємо руку, вирівнюємо корпус. Піднімаємося вверх, потягнулися рукою. Вирівнюємо корпус, плечі, лопатки вниз. Ще раз наверх і виводимо руку в сторону. М'яко, приємно відкриваємо лівий бік, витягуємося, піднімаємося, опускаємо руку вниз. Збираємо стопи разом і опускаємо коліна на килимок, долоні лишаємо під плечами. Виштовхуємо спину вверх, лопатки розходяться в сторону, головою тягнемося до живота. Провертаємо таз вперед, маківкою витягуємося вверх. Виштовхуємо спину вверх, головою тягнемося до живота. Провертаємо таз, маківкою витягуємося вверх. Виштовхуємо спину, головою тягнемося, лопатки в сторони і руками підштовхнули спину наверх. І ще чолом тягнемося пупок, лопатки відводимо назад. Тут затрималися. Вирівнюємо корпус в нейтральне положення, провертаємо таз, маківкою витягнулися наверх. Скругляємося в грудному, голова до себе, лопатки в сторони. Вирівнюємо спину, відкриваємо грудний, тягнемося вверх. І ще раз спина вверх, провертаємо таз назад, І відкриваємо грудний, підборіддя чуть до себе, маківкою витягуємося вверх, лопатки скеровуємо назад. По спині, грудний відкритий. Вирівнюємо корпус, спина в нейтральному положенні і скеровуємо праву руку вліву, опускаємо голову, плече на килимок. Піднімаємося вверх і потягнулися рукою вверх. Корпус вниз, рука вліво, плече вниз на килимок. Піднімаємося, витягуємося вверх, опускаємося вниз, плече опускаємо, голова вниз. Виводимо ліву руку вперед і відчуваємо приємну м'яку скрутку. Тут залишаємося трошки, відчуваємо приємне витягування, слідкуємо за диханням. Рука до себе, піднімаємося, вертаємо праву руку під плече, корпус в нейтральному положенні. Ліва рука йде вправо, плече опускаємо, голова лягає на килимок. Піднімаємося, витягуємося вверх, скручуємося, опускаємося вниз. Піднімаємося наверх, витягуємося і скручуємося, лишаємося в цьому положенні. Голова вниз. Піднімаємося наверх, лишаємо долоні під плечами. Стопи на себе, припіднімаємо таз і виходимо в собаку мордою вниз. П'ятками тянемося вниз, руками відштовхуємося. Можемо злегка попідзгинати коліна. Відчуваємо стопи, п'ятками тянемося в килимок, вирівнюємо ноги, руками відштовхуємося, лишаємося в собаці мордою вниз. Підзгинаємо коліна, коліна йдуть в килимок, піднімаємо таз наверх, руками відштовхуємося, підзгинаємо коліна, коліна до килимка, піднімаємо таз наверх, руками відштовхнулися, опускаємо коліна вниз, піднімаємося наверх, тазом йдемо вверх, п'ятками вниз, лишаємося в собаці мордою вниз, тут трошки затримуємося. Руками відштовхуємо підлогу від себе, лопатки йдуть трошки в сторони, пробуємо зміститися, потягнутися тазом наверх.
Опускаємо коліна на килимок, права нога до себе і робимо крок правою ногою вперед. Таз зміщаємо вперед, грудним витягуємося, тягнемося вверх, таз назад, стопа на себе і головою тягнемося до ноги. Піднімаємося, підштовхуємо таз вперед, плечі лопатки вниз. Виводимо таз назад, голова вниз до голови, до ноги. І ще раз ідемо вперед. Можемо руки лишити на стегні і потягнутися грудним вверх. Ще тягнемося вверх, плечі опускаємо вниз, лопатки вниз. Опускаємо руки на килимок, припіднімаємо таз, стопа на себе і голову опускаємо вниз до ноги. Припіднімаємо корпус, стопа на себе, опускаємося вниз, голова вниз. Припіднімаємося, лопатки назад, йдемо вниз, пробуємо нижче опустити корпус, головою м'яко потягнутися. Відчуваємо стопа на себе, відчуваємо ділянку під коліном, припіднімаємо голову, зміщаємо таз вперед і відставляємо праву стопу трошки ближче до краю килимка. Руками притримуємо корпус, грудним йдемо вверх і опускаємо голову вниз, тягнемося головою до килимка, припіднімаємося, потягнулися вверх і опускаємо корпус, голова йдуть вниз, ще вверх, витягнулися, лікті лишаємо під плечами і головою тягнемося вниз килимок. Лопатки скеровуємо назад. Тут максимально пробуємо розслабитися. Робимо декілька вдихів, видихів. Припіднімаємо голову, долоні лишаємо під плечами і забираємо ногу назад. Стопи на себе, підштовхуємо таз вверх і виходимо в собаку мордою вниз. Відштовхнулися руками, тазом потягнулися вверх. Опускаємо коліна вниз і виштовхуємо таз наверх, витягуємося, опускаємо коліна вниз, ідемо тазом вверх, собака мордою вниз, коліна в килимок, лопатки назад, припіднімаємо таз і затримуємося в собаці мордою вниз, п'ятками тягнемося в килимок, руками відштовхуємося, локтєві згини дивляться один на одного, тазом тягнемося вверх, шия в лінію з руками, Робимо декілька вдихів, видихів, витягнулися. Опускаємо коліна вниз і робимо крок лівою вперед. Лишаємо п'ятку під коліном, тазом тягнемося вперед, лопатки опускаємо. Виводимо таз назад, стопа на себе і нахиляємо корпус до ноги. Припіднімаємо корпус, стопа вниз, таз вперед, плечі опускаємо, тазом назад, стопа на себе, потягнулись головою, виводимо таз вперед, руками можемо впертися в стегно і довідкрити трошки грудний. Потягнутися тут вверх, плечі опускаємо вниз. Долоні опускаємо вниз, зміщаємося тазом назад, стопа на себе і пробуємо нижче опустити корпус. Припіднімаємося, йдемо тазом вперед, плечі лопатки вниз, грудний відкритий, назад, стопа на себе, голова вниз. Припіднімаємо голову, підштовхнули таз, відкрили грудний. Тазом назад, стопа на себе і притискаємо живіт, грудний, голова до ноги. Лопатки назад, плечі відводимо від голови, тут трошки залишаємося. Припіднімаємо голову, йдемо тазом трошки вперед, відставляємо стопу ближче до краю килимка. Руки лишаємо під плечами, грудним тягнемося вперед і опускаємо лікті на килимок, головою тягнемося вниз. Піднімаємося вверх, потягнулися, ідемо вниз, голова вниз, ще вверх, відкрили грудний, лікті лишаємо на килимку, голова вниз. І знов лопатки, плечі відводимо від голови. Максимально тут розслабляємося. Припіднімаємо голову, долоні лишаємо під плечами, ногу забираємо назад і опускаємо таз вниз, живіт на стегнах, голова розслаблена.
Припіднімаємо голову і викладаємо живіт на килимок. Розтягуємося вздовж килимка, руками тягнемося вперед, голова на килимку. Припіднімаємося, лікті кладемо під плечі, руками відштовхуємося, грудний відкриваємо, опускаємо корпус вниз, потягнулися руками, голова вниз, піднімаємося, руки до себе, ліктями відштовхуємося, маківкою витягуємося вверх, опускаємося вниз, руками тягнемося, голова вниз, піднімаємося, руки до себе, предпліччями відштовхуємося, плечі опускаємо вниз, підборіддя чуть до себе, маківкою потягнулися вверх і пальцями ніг тягнемося назад. Відслідковуємо своє дихання, максимально пробуємо його розтягувати. М'яко, акуратно опускаємося вниз і виводимо праву руку вперед, перевертаємося на правий бік, викладаємо голову на руку. Припіднімаємося вверх і ноги наверх. Опускаємося вниз, голова лягає вниз. Піднімаємося наверх, стопи вверх, голова лягає на руку, лівою рукою себе притримуємо і припіднімаємо ноги. Зараз лівий бік максимально скорочується, по правій стороні ми витягуємося, опускаємо ноги вниз, вертаємо корпус на живіт, руки до себе і опускаємо корпус, голову на килимок. Витягуємося лівою рукою вперед і перевертаємося на лівий бік. Голова лягає на руку. Припіднімаємо <clears throat> голову, стопи на себе. Опускаємо ноги вниз, голова лягає на руку. Піднімаємося наверх, стопи вверх, ноги вниз, рука, голова на руці. Піднімаємося наверх, ноги вверх, тут затримуємося. Лопатку пробуємо право опустити вниз, плечем потягнутися вниз. Ще трошки затрималися, опускаємося вниз і вертаємо корпус на живіт. Руки біля себе, припіднімаємося і зміщаємося тазом назад, потягнулися назад, живіт, голова розслаблені. Видих. Припіднімаємо голову, відкриваємо стопи, Витягуємося вверх і опускаємо корпус вниз. Тянемося головою вверх, опускаємося вниз, ще наверх і тянемося вниз. Плечі лопатки ведемо назад, то ще трошки пробуємо потягнутися, витягнутися. Слідкуємо за диханням, дихання розтягуємо, піднімаємося вверх, праве коліно наверх і виводимо ногу вперед. Розвертаємося корпусом до правої ноги. Руки вздовж ноги, піднімаємося, витягуємося і опускаємося вниз до ноги. Витягуємося вверх, плечі лопатки назад, головою йдемо вниз, припіднімаємося вверх, провертаємо таз, викладаємо живіт, долонями притримуємо себе за стопу, лопатки назад, головою тягнемося вниз. Намагаємося руками себе не тягнути, відводимо плечі від голови і пробуємо ще корпус притиснути до ноги. Піднімаємося наверх, ногу підзгинаємо, підтягуємо до себе і викладаємо ноги в метелик. Ліву ногу підзгинаємо і виводимо ліву ногу вперед, злегка розвертаємося до ноги. Корпусом тянемося вверх, плечі опускаємо вниз і опускаємо корпус до ноги. Припіднімаємося, потягнулися, опускаємо корпус вниз. І ще раз йдемо вверх, притримуємо долонями себе за стопу, ногу можемо підзігнути і опускаємося вниз. Лопатки назад, плечі назад. І ще притискаємо корпус, голова. М'яко, акуратно піднімаємося наверх, підтягуємо ногу до себе, збираємо ноги в метелик. Коліна вверх і випрямляємо ноги в широкий кут. Вирівнюємо корпус, руки перед собою, коліна трошки підзгинаємо і опускаємося вниз. Піднімаємося вверх, опускаємо корпус вниз. Ще раз вверх. Долонями притримуємо себе за стопу, м'яко, акуратно опускаємося. Тут затрималися. Ноги можемо злегка підзігнути, ще потягнутися маківкою вперед.
Робимо декілька вдихів, видихів. Ще тут трошки затрималися. Руки біля себе, припіднімаємося наверх, збираємо ноги разом і викладаємо корпус на килимок. Руками витягнулися назад, стопи на себе, підзгинаємо ноги і притискаємо стегна до живота. Праву ногу лишаємо біля себе, ліву ногу випрямляємо, праву руку виводимо в сторону і розкручуємо корпус вліво. Коліно ведемо вліво, голову розвертаємо вправо. М'яко, акуратно скручуємося, намагаємося рукою себе не тягнути, дозволяємо тілу розслабитися, піднімаємося, збираємо ноги біля живота, втискаємо стегна в живіт, випрямляємо праву ногу, ліва нога біля себе. Правою рукою притримуємо ліве коліно, ліву руку в сторону і розвертаємося вправо. Коліно йде вниз, лопатки притискаємо до килимка, м'яко, приємно розслабляємося, вертаємося спиною на килимок, ноги притискаємо до себе, піднімаємося, сідаємо, збираємо ноги зручно. Ми завершили нашу практику. Бажаю всім гарного дня, хорошого настрою, всім здоров'я і краси.